Всім привіт! Мене звати Назар. Я наразі проживаю в місті Одеса та спеціалізуюсь у викладанні таких мов програмування, як JavaScript, C-Sharp та Python. Я закінчив Одеський національний університет імені Мечникова та отримав диплом магістра спеціалізації інформаційні системи та технології. Я працював чотири роки в ай ті-компанії програмістом-ведучим, а також чотири роки в онлайн-школі, де одночасно викладав три напрямки. Це було веб-програмування, створення ігор на Unity, а також моделювання в Blender. Ви можете обрати будь-яку мову програмування, яка вас цікавить, і я буду готувати для вас цікаві матеріали, цікаву теорію та практичні завдання, на яких ви зможете зрозуміти саму суть програмування і навчитеся програмувати правильно. А в подальшому ми навіть створимо з вами реальний проект, і ви зможете обрати тематику цього проекту. І ви навчитеся багатьом аспектам програмування на моїх заняттях. Тож я запрошую всіх вас до себе на заняття. Будь ласка, записуйтесь, я вас всіх чекаю. Тож, дякую за увагу і до зустрічі!